Алілуя, мої улюблені брати і сестри. Сьогодні я вирішив поїхати на східний берег острова Кріт в місто Агія Ніколас, місто Святого Миколи. Да, як завжди, я і цей апарат Yamaha Tracer сімсот. Пізніше я розповім своє враження від нього і порівняю з двома своїми мотоциклами. У мене є Aprilia R S тисяча Futura і Yamaha X G шістсот S Diversion. Приїхав я в це місто Святого е, Миколи. Ось бачимо такі краєвиди, там море. Ось це магазин, це нічого нема. А зараз ми прогуляємося донизу. На пляж я, мабуть, сьогодні не попаду, як завжди. Да. Гадаю, це місто Агеліос Ніколас, місто Святого Миколи. Ось краєвиди чудові, просто чудові. А я, як справжній пролетарій, не зміг пустити нагоду попити місцевої кави. Ось я був тут на горі щойно, і які тут краєвиди чудові. О, скільки тут кефалі плаває, щось їсть, їсть. Якби так сачком прямо її з води витягують. І краєвид. Ще один краєвид. Ми бачимо рибний порт, тут, мабуть, можна купити рибу, зараз перевірю. Який офігезний мопед. Якраз для міста саме такий потрібен. Також є у людей смак. А це у нас схоже, що автовокзал, да, центральний? Да, мабуть так. І передостанній краєвид. А, які гори. Така бухта чарівна. Ах. Останній відеоряд на краєвиди. Їдемо додому. Зупинився я на заправці. Залили мені сім літрів не до повного баку, тому що довбойоби. Ось, лечить. Такі краєвиди гарні. Ось бачите, така бухточка взагалі. Чудово, чудово. Там якесь туристичне рибацьке селище, як і все тут. І такий краєвид аж до горизонту. Чудовий. І тут також краєвид.
Да, ось я приїхав вже назад в Каврос. Да, дорога була гарна. Як гарна, трафік був такий майже мінімальний. Ось і завтра буде, завтра буде далі. Алілуя, мої улюблені брати і сестри. Так, пробіг. сорок дві тисячі дев'ятсот шістдесят дев'ять. Нормально.